Доброго вечора, дорогі земляки. Підведемо підсумки п'ятниці. Прошу особливої уваги тих батьків, чиї діти займаються спортом та творчістю в міських позашкільних закладах освіти та культури. Але спочатку вітаю всіх зі святвечором та Різдвом Христовим. Бажаю всім добра та родинного тепла. Нашим захисникам сил і щоб ви, всі наші герої, повернулися додому. З нами правда та Бог, і ми обов'язково переможемо. І щодо різдвяних подарунків. Для тих дітей, чиї батьки дали згоду на навчання в офлайн режимі, на наступному тижні із середи дванадцятого січня буде відновлено освітній процес в очному режимі в закладах позашкільної освіти. Позашкільна освіта – це дитячо-юнацькі спортивні школи, центри дитячої та юнацької творчості, центри туризму та краєзнавства, станції юних техніків і натуралістів, клуби юних моряків і авіаторів. Також в офлайн режимі розпочнуть працювати мистецькі, музичні та художні школи, а також творчі колективи в палацах культури. При цьому в звичайних школах, гімназіях та ліцеях навчання поки що буде виключно в онлайн режимі. Дитячі садочки, в абсолютній більшості яких, на жаль, взагалі немає навіть найпростіших укриттів, також поки не будуть працювати. Зазначу, що офлайн навчання в закладах позашкільної освіти та культури відбуватиметься виключно для тих дітей, чиї батьки дали на це письмову згоду. Наголошую, для безпеки дітей заняття будуть проводитись виключно в приміщеннях закладів, де є укриття. Загальна одночасна кількість у закладі дітей, викладачів, працівників та батьків, які проводять і приводять і чекають на дітей, не може перевищувати кількість місць в укритті. Якщо в закладі немає укриття, то офлайн навчання буде організовано на базі інших закладів, де воно є. Відповідні графіки занять і місця їх проведення батьки та діти можуть отримати в керівництво своїх закладів і гуртків. Повідомляю, що з двадцяти двох тисяч дітей, які навчаються в сорока закладах позашкільної освіти, на офлайн навчання вже отримали е, згоду від батьків лише три тисячі дітей, що складає чотирнадцять відсотків. А з майже дев'яти тисяч дітей, які відвідують мистецькі, музичні, художні школи та творчі колективи палаців культури, на режим офлайн навчання отримали згоду від батьків вже п'ять тисяч дітей, що складає п'ятдесят шість відсотків.
Поясню більш детально, як буде працювати система навчання. Наприклад, у музичній школі номер чотири в Металургійному районі є укриття на двісті осіб. Тому в будівлі цієї школи буде організовано навчальний процес в режимі офлайн. Одночасно в закладі може перебувати не більше двохсот осіб, включаючи і працівників, і дітей, і батьків. Загальна кількість учнів в закладі п'ятсот сімнадцять. На чотириста дітей батьки дали дозвіл на офлайн і буде створено відповідний графік, щоб ці діти навчались очно. Таким чином, інші сто сімнадцять учнів будуть продовжувати навчатися онлайн. А в музичній школі номер один у Центральному міському районі немає укриття. Там навчається триста вісім учнів. Для тих ста тридцяти шести дітей, чиї батьки дали дозвіл, офлайн навчання буде в двадцять другій гімназії, у якій є укриття на двісті п'ятдесят місць. Інші діти продовжують навчатися онлайн. Окремо зупинюся на роботі спортивних секцій ДЮСШ. З десяти ДЮСШ укриття є лише в одному – ДЮСШ номер десять на Артемі. Тому в офлайн режимі тренування для інших дев'яти ДЮСШ будуть організовано на базі тридцяти гімназій, ліцеїв та установ, де є укриття. Наприклад, у ДЮСШ номер п'ять в Тернівському районі немає укриття. Тому офлайн тренування з баскетболу та боксу будуть проходити на базі, на базі гімназії номер сорок. А тренування з греко-римської боротьби та художньої гімнастики у гімназії номер сорок п'ять. Ті діти, чиї батьки не дали згоду на навчання офлайн, продовжують займатися онлайн. Таким чином буде забезпечено офлайн-тренувальний процес. Це стосується занять з футболу, волейболу, гандболу, регбі, баскетболу, боксу, рукопашного бою, самбо, дзюдо, вільної боротьби, кікбоксингу, греко-римської боротьби, тхеквондо, джиу-джитсу, сумо, тайландського боксу, легкої і важкої атлетики, шахів, кульової стрільби, акробатики, стрибків на батуті, <coughs> бадмінтону, велоспорту, художньої гімнастики, великого та настольного тенісу. Ще раз підкреслю, офлайн-тренування будуть лише, тренуватися будуть лише ті діти, чиї батьки дали їм на це згоду. Інші юні спортсмени продовжують навчання онлайн. У місті буде працювати один комунальний басейн в ДЮСШ номер десять, де є, як я вже казав, укриття. Це на Артемі. На жаль, в інших комунальних басейнах укриттів немає. Тепер переходимо до військових питань. Ситуація на нашому напрямку фронту залишається під повним контролем зе ес у. За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, противник продовжує артилерійські обстріли мирних населених пунктів на Херсонщині.
Сьогодні від орків постраждала цивільна інфраструктура та мирні громадяни у Чорнобаївці, Токарівці та Херсоні. В Нікопольському районі нашої області окупанти обстріляли з важкої артилерії Марганецьку, Червоногригорівську громади. Пошкоджено приватні будинки, газопровід та ЛЕП. Слава Богу, без втрат. В Криворізькому районі обстрілів не було. У самому Кривому Розі ситуація під контролем військової адміністрації та З С У. Лікарні, соціальні служби, комунальні підприємства працюють стабільно. В країні зберігається ймовірність ракетних обстрілів та атак дронами з боку ворога. Відповідно, застосування відключень електроенергії. Тому максимально економно використовуємо електрику. Зберігаємо вдома запаси води, тримаємо зарядженими телефони, ліхтарики та пауербенки. Також ви бачите, що на вулиці температура повітря падає. Завтра взагалі очікується до мінус одинадцяти, тому бережіть здоров'я. В місті вісімдесят шість випадків захворювання на коронавірус. Щодо О Р В І є певний всплеск захворюваності серед дітей. Хоча епідеміологічний поріг не перевищено. Будьте уважними один до одного. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!